Дякуємо нашим спонсорам. Команда КВН Румбамбар.
А в стародавній Спарті зараз сумно.
Так.
Все через те, що стародавній Спартак не вийшов в стародавню лігу чемпіонів.
І у нас стандартна ситуація у Пузатій хаті.
Місячне колесо, місячне колесо, поміж зоряних свіч. Місячне колесо, місячне колесо, мов твоя тиха річ. Місячне колесо, місячне колесо, поміж зоряних свіч. Місячне колесо, місячне колесо, діамантова
Uh, hello?
Добрий день, замовляйте.
Uh, please, this, uh, this and this.
Що?
Uh, this, this, this.
Рис?
No, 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 no. This, this, that.
Я нічого не розумію.
Oh my God.
Бачиш, Галино, що тільки москалі не придумають, щоб нормально нас поїсти. Ну, розумієш?
Стадіон Україна, матч Україна-Білорусь.
Що ви кричите, вівці? Це ж збірна України.
Того, в п'ятому секторі Карпати сидять.
А у нас інтерв'ю з Людмилою Блонською, яку позбавили олімпійської медалі через вживання допінгу. Людмила, вся Україна цікавиться, невже ви справді вживали допінг?
Та який допінг? Та що ви говорите? У мене навіть грошей нема купити той допінг. Ви знаєте, я, та я, та я взагалі я, я, я ніякого допінгу не приймала. В день, в день, олі, в день Олімпіади, в день, коли я виступала, я за цілий день з'їла одну пачку мівін.
Ситуація у львівському аквапарку. Басейн п'ятдесят метрів.
Я перепрошую, в басейн без шапочки не можна.
А чого не можна?
Розумієте, волосся забруднює фільтри, не можна і все. Це правило, без шапочки не можна, без шапочки правило.
Ні, ну, ні, ну, ну, ну.
Шапочка, шапочка.
Друже, вам потрібен комбінезон?
А у нас телефонний дзвінок до Бетховена.
Тр. Алло? Е, знаєте, мені щойно мелодія в голову прийшла. Е, мушу заграти. Почекайте, будь ласка. Залишайтесь на лінії.
Реклама Джилет. Уявіть, якби ваша бритва могла з вами розмовляти.
Ммм, мої леза затупилися. Мене час замінити. Та ні, нормально, можу лисички хоч.
Розмова Віктора Януковича та Олександра Мороза.
Е, Вікторе Федоровичу, а коаліція і далі буде коаліція?
Та, та, коаліція, та.
Е, Вікторе Федоровичу, а чому в партії регіоні, регіонів сині кольори?
Та, та, сині.
Вікторе Федоровичу, навіщо ви мене купили, якщо ви зі мною не розмовляєте?
Сашенька!
Всі знають, що у Львові біля Мазох-кафе відкрили пам'ятник Леопольду фон Захер-Мазоху.
Чуєш, сфоткай мене з...
Давай, давай! А запхни йому руку в кишеню.
Та ні!
Та давай!
Та ні!
Та давай! Та що ти, давай?
Та ні! Давай так фоткай!
Ну давай так. Все, з Новосадом сфотографувались, тепер до пам'ятника.
А у нас мініатюра «Перекупщики».
Де товар?
Принесла.
Давай.
Молоко. Файне.
Файне!
А. Сир. Бігом.
Файне!
Файне. Сметана.
Подстава сметана сепараторна!
Саме так проходить виробництво Ланоса в Україні.
Пацани, пацани, це що за деталь?
А я несу крило.
А я вихлопну трубу.
А я руль!
Гуцульське ДАІ зупинило карету швидкої допомоги.
Так, інспектор Голопупець, показуємо права.
Та які права? Дивіться, я на виклик, ми швидка.
Давайте, давайте, давайте права показуємо.
Ну ось.
Так, аптечку, будь ласка.
Та яка аптечка? Дивіться, в нас тут ларингоскоп, апарат Ш В Л, У З Д, гінекологічне крісло.
Давайте аптечку. Давайте аптечку.
Ну яка аптечка? Дивіться, в нас тут є і всі, які хочеш ліки.
А зеленка є?
Та яка зеленка? Дивіться, тут є хлорамфенікол, антибі...
Має бути зеленка по протоколу. Микола, лови тих пожежників! В них точно немає вогнегасника!
І в продовженні теми телефонний дзвінок до пожежників.
Алло, це пожежна!
Так.
Мене котик налякався і заліз на дерево.
Він горить?
Ні.
До побачення.
Алло, пожежна!
Так.
У мене котик налякався і заліз на дерево.
Він горить?
Ні.
До побачення.
Та ти чек... Алло, пожежна!
Так.
Тільки не кидайте слухавки. Дерево горіло, а котик налякався і заліз на нього.
Ми, ми вже виїжджаємо.
Вже не треба. Ну, що б здавалося слова. Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Галицька ліга! Галицька ліга!
Це була команда.